Е, Вітаю всіх з- з Різдвом. Е, На жаль, приводів для оптимізму у нас, м'яко кажучи, не дуже багато і настрій е, не святковий. Але, як казав один видатний українець, роби, що повинен, і будь-що буде. Зробив невеличку презентацію, присвячену кільком командам S Q L, які нам, в принципі, вже знайомі. Е, Тим не менше, буде кілька нових е, моментів, відповідно, е, які е, варто теж знати додатково. І, відповідно, давайте почнемо розгляд. Отже, ми з вами знаємо, що для створення бази даних використовується команда create database. Синтаксис простий, вказуєте create database, відповідно, і е, назву бази даних. Не обов'язково, звісно, писати все це кепслоком, це для візуалізації тут зроблено. От, е, ну і, е, відповідно, якщо, наприклад, вам потрібно, щоб, е, наприклад, підтримка була багатомовності у базі даних, ви можете е, використати е, відповідно параметр character set і вказати, наприклад, опцію U T F вісім якраз для підтримки е, багатомовності. Е, В даному випадку ви бачите create database, відповідно, в даному випадку буде назва new database, ну і відповідно character set U T F вісім. Варто зазначити, що е, от в поточній версії MySQL, яка в мене встановлена, е, це U T F вісім буде сприйматися як alias, себто псевдонім для U T F вісім M B три. Е, відповідно, т- е, більш старої, так би мовити, версії, більш нова є е, доступна M B чотири теж в MySQL. Тобто ви можете вказувати одразу е, чітко ту версію, яка вам потрібна, тобто більш нову е, е, рекомендовано. Якщо ви вкажете просто от таким чином U T F вісім, звісно, так простіше друкувати так, команду, е, вам в- в- команда виконається, єдине, що вам буде warning, попередження, що е, в поточній версії U T F вісім сприймається як alias, себто псевдонім для опції U T F вісім M B три. От. А в майбутньому релізі це вже буде M B чотири. От. Тобто у вас є кілька варіантів, як це і завжди буває. Е, От, для U T F ціла низка. Ну і якщо ми говоримо U T F вісім, відповідно, ви можете обрати, одразу вказати, IntelliSense вам підкаже, е, який варіант е, більше підійде. Можете обрати більш новий M B чотири. От таким чином. Ну, ми залишимо, е, відповідно те, що by default сприймається alias, е, цей alias U T F вісім наразі сприймається як M B три версія, так би мовити. Е, Далі йдемо до наступного прикладу. Е, Відповідно, сортування. Е, Якщо ви хочете вказати відповідно параметри сортування, ви можете використати опцію collate. Так? Наприклад, сортування для підтримки чутливості до реєстру. В даному випадку пропонується варіант U T F вісім General C I. Це буде тут те саме, ми створимо базу даних, тільки назва буде вже New Database один. Character set буде знову таки U T F вісім alias, так би мовити, для M B три версії. Ну і U T F вісім General C I це теж буде варіант M B три, так би мовити. Це теж можна обирати чіткий, з чіткою локалізацією, Іспанія, Німеччина тощо. Там це IntelliSense буде пропонувати. General C I – це спрощена версія сортування, більш швидка. Якщо у вас, умовно кажучи, база даних формується латиницею, то краще обирати оцей варіант. Якщо у вас багатомовність, різні регіони, то краще обирати варіант Unicode. От, давайте на цю команду подивимося. Ось вона. Відповідно, create database, New database один, character set U T F вісім, відповідно, U T F вісім General C I. Це буде теж сприйматися як варіант alias поточне MySQL буде U T F вісім M B три. Є ще M B чотири і буде рекомендувати вам warning використовувати M B чотири, якщо, звісно, ви цього бажаєте. От. В, в наступних релізах цей alias вже буде заточений саме під M B чотири версію. Так? От, виконуємо, команда виконалася, база, база створилася, бачите, New Database один. Єдине що, єдине що, давайте з вами відповідно подивимося, які тут опції нам IntelliSense пропонує. Ви бачите, ціла низка локалізацій: хорватська, чеська, данська, естонська, есперанто. От General C I, alias, який ми написали, він сприймається як оце M B три. Але є доступний також і M B, M B чотири. От, воно трошки нижче. Так, от, бачите, M B чотири пішло. Тут є опція Unicode, це для багатомовності різних регіонів. От, якщо, відповідно, вам, у вас база тільки латиницею формується, то краще обирати, відповідно, відповідно, де тут у нас M B три, В'єтнаміс, хорватський, чеський, данський. І отут десь буде от M B чотири General C I. Якщо, наприклад, у вас латиницею, краще обрати такий варіант. Ну, цей, цей, то, що ми написали, це alias поки що для поточної версії, знову повторю, M B три. От таким чином. І тому ми отримуємо, відповідно, warning з поясненням. Тобто команда правильна, вона виконалася, база створилася, просто MySQL нам пояснює, що саме створилося і як це наразі в поточній версії сприймається. От таким чином. Що ж, Ідемо далі. І е, наступне, знову таки, перевірка наявності бази даних. Це у нас команда Show Databases. Нічого складного, отримуємо перелік баз даних, які наразі є. Е, якщо ми спробуємо створити ще раз базу даних з тією ж самою назвою, ми отримаємо, звісно, що помилку, код з помилкою. Якщо ми не хочемо отримувати код з помилкою, а просто хочемо, щоб команда виконалася і ми отримали попередження, просто warning, то ми можемо обрати опцію if, if not exists, тобто create database if not exists. Дослівно створіть базу даних, якщо її нема. В даному випадку ми отримаємо warning, що new database, яку ми в одній з попередніх команд відповідно створили, вже у нас є. Давайте подивимося на цю команду. Відповідно, спочатку show databases, відповідно, виконали, отримали от таку табличку, відповідно, з переліком баз даних, які у нас наразі є. Ну і відповідно create database if not exists. Давайте спочатку зробимо без, без if not exists, так, виконаємо наш запит. Ви бачите, ми отримали помилку. І нам каже error code, відповідно, така база даних вже існує. Тепер давайте з вами, відповідно, виконаємо з опцією create database if not exists. І ви бачите, що у нас команда виконалася, і, відповідно, нам кажуть, що така база даних вже існує. Тобто, по суті, задвоєнь ніяких нема, нова база даних New Database один не створилася, просто MySQL нам каже, що не може створити базу даних з такою назвою, оскільки вона вже існує. Отаким чином. Що ж, ну і відповідно, відповідно, відповідно. Так, ідемо далі. Ну, Camel case, ви бачите, я використовую, це у мене звичка така, camel case, його MySQL не сприймає, і база даних створюється маленькими літерами. Це особливість, ну, а це просто моя звичка. Я сподіваюся, ви мені її пробачите. Це вже просто camel case, мені більше подобається, я вже просто так пишу. Ну і це, в принципі, MySQL інтерпретує і переводить все в нижній регістр, як ви бачите. От це такий нюанс, який варто теж розуміти. New database, ви бачите, все маленькими літерами. Ем, так. Що ж, ідемо далі і е, е, так. Перевірку наявності ми сказали. Видалення бази даних. Це команда drop database для видалення бази даних. Вказуєте назву бази даних і видаляєте те, що вам потрібно видалити.
В даному випадку варто також пам'ятати, що це незворотній процес, будуть видалені всі дані, таблиці тощо, і повернути все це вже, якщо у вас немає резервної копії, не буде можливості. Тому з цією командою треба бути дуже обережним. Але оскільки ми все це виконуємо в навчальних цілях, то, відповідно, з цього приводу нам не слід хвилюватися, оскільки у нас навчальні бази даних, відповідно, практично порожні, нічого там важливого нема. Отже, давайте видалимо спочатку базу New Database. Ви бачите, команда успішно виконалася. Відповідно, тепер у нас вже New Database зникла. Так? Далі давайте з вами подивимося ще в drop database може бути опція. Якщо ви намагаєтеся видалити базу даних, яка вже була видалена, ви, звісно, з командою drop database отримаєте код помилки. Якщо ви не хочете отримувати помилку, а просто отримати warning, ви можете з командою drop database використати опцію if exists. Відповідно, дослівно видаліть базу даних, і якщо вона існує. Так? І якщо така база даних існує, вона буде видалена, якщо її вже нема, вона була видалена, так? Ви просто отримаєте warning, що видаляти нема чого, так би мовити. Що ж, давайте з вами підходимо до останнього, останньої команди в нашому прикладі. Так, от з вами давайте спробуємо спочатку виконати цю команду без if exists. Виконуємо. Так. Вибачаюсь, тут у нас, звісно, база даних виконалась, тому що я, команда виконалась, тому що я видаляв new database один. Так? Я видалив те, що ми створили, і в першій команді ми видалили new database, тут видалили new database один. Тепер, якщо я знову, наприклад, спробую видалити new database один, я отримаю error-код, такої бази даних вже нема. Аналогічно отримаю error-код для new database, тому що ми її теж видалили, її теж нема. З цією відповідно командою ми можемо використати опцію if exists, і в такому випадку команда виконається, але ми отримаємо warning. Так? Тобто команда успішно виконалася, але з warning, який нам каже, що не може нічого видалити, тому що такої бази даних вже не існує. Аналогічно для new database один, відповідно, ви бачите, can't drop database, new database один, тому що її вже не існує, вона вже була видалена. От таким чином, в принципі, ми з вами проговорили основні моменти по цих командах. Сподіваюся, це відео буде корисним. Дякую за увагу і до наступного відео.